Добрий день! Я Ірина, аналітично орієнтований психолог, психотерапевт, дійсний член Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації та дійсний член Всеукраїнської асоціації екологічної допомоги. Досвід роботи понад 6 років. Вибір цієї професії був для мене свідомим та виваженим. Ще з дитинства я замислювалась над сенсом життя і шукала його через розмови з батьками, друзями, більш пізніше через релігію, через кохання, через працю. І потім вже в дорослому житті трапилося ряд трагедій. І я вже зрозуміла, що я не можу сама справлятися. Було багато горя, болю. І я звернулася до психолога. І пропрацюючи, я зрозуміла, що мені також хочеться допомагати іншим людям знаходити в собі ресурси, таланти, можливості, справлятися з негараздами цього життя та ставати щасливими і отримувати сенси, які вони розуміють. Для мене ця професія – це про любов. І вона співпадає з моїми переконаннями та цінностями. Я вважаю, що я вмію розуміти людей, відчувати їх біль, а також бачити їх сильні сторони. І коли можливо допомогти це побачити, я відчуваю також щастя і своє призначення. Я прихильник полімодального підходу. Завжди йду за клієнтом та відштовхуюсь від його сильних сторін, щоб у майбутньому він зміг знаходити ресурс у власних якостях, досвіді, компетенціях. Життєвий досвід та ґрунтові знання екологічної допомоги дають можливість підбирати та використати ефективні техніки та методи, які підходять саме конкретній особистості. Це і арт-терапія, це екофасилітація, це телесна терапія, робота з тілом, і це аналітична психологія, техніки візуалізації. Багато чого. Головне в цьому – це клієнт, ти за ним. Через свій психотерапевтичний досвід я думаю, що я знайшла шлях до себе. Я можу по-іншому дивитися на проблеми, на ситуації, які виникають в процесі. Я знаю, як робити себе щасливою. Я навчилася спілкуватися, я навчилася казати «ні», я навчилася брати, я вмію підтримувати, я вибираю зараз інших людей для спілкування і для створення відносин. Я зараз в ресурсному стані і в роботі я готова супроводжувати своїх клієнтів на цьому шляху. Звісно, що робота над собою – це <laughs> сама складна робота. Але моя зараз активна позиція дозволить зробити, допомогти бути в цьому процесі екологічно та цікаво. Я продовжую навчатися, я відвідую багато семінарів, я відвідую супервізії, є обмін досвідом з колегами. Але я також розумію, що кожна особистість, вона унікальна, неповторна, є більш ніж стереотип з підручників. Тому і підхід до кожного кожний раз новий. Мабуть, в цьому є відповідь на це питання. Працюючи над собою, я не тільки справилася з біллю, з розчаруванням, а ще навчилася відчувати себе, чути свої бажання, розуміти, хто я, бачити свої слабкі та сильні сторони. А ще я зрозуміла, що моя професія – це є бути психологом, допомагати людям. Ця професія відповідає моїм цінностям. В цій професії багато є що про любов, про підтримку, про допомогу. Це відповідає тому, що я мріяла з дитинства. І я багато навчалася цьому, і в мене є свій досвід. Я зрозуміла, що я бажаю насправді допомагати людям ставати щасливими. І це якраз бути психологом.
Відповідаючи на це питання, мені дуже хочеться сказати так. І насправді я дуже часто відчуваю себе щасливою, коли я прислухаюсь до себе, коли я розумію, що я займаюся улюбленою працею, коли я можу дозволити собі вставати, коли я хочу, робити те, що я хочу. І це дає мені розуміння, що щастя ти можеш робити сам. Але бувають часи, коли мені грустно, коли трапляються якісь лиха, і я людина. Але за більш я щаслива.